Наше місто має свою спортивну історію та традиції, і чи не найголовніше місце в ній займає такий популярний вид спорту, як баскетбол. Як повідомляє заступник директора Д Ю С Ш відділу освіти Олександр Шкода, у Севастополі відбувся фінальний турнір дивізіону Б змагань Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед восьми кращих команд юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Успішно у цих змаганнях виступила об'єднана команда Ізюмської Д Ю С Ш і Харківського обласного училища фізичної культури та спорту. У першому матчі ізюмські баскетболісти виграли у команди Одеси з рахунком сімдесят три п'ятдесят один та вийшли до півфіналу. У наступному матчі наша команда поступилася київським баскетболістам, які у підсумку зайняли перше місце з рахунком тридцять два п'ятдесят дев'ять. У грі за третє місце наші вихованці впевнено перемогли команду «Нафтохімік» з Кременчуга з рахунком сімдесят два сорок чотири. Ізюмські баскетболісти стали бронзовими призерами першості В Ю Б Л сезону дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років та здобули право грати у перехідному турнірі до дивізіону А з командами Кіровограда, Маріуполя, Миколаєва, Севастополя та Южного. Три кращі команди після одноколового турніру здобудуть право у наступному сезоні грати в дивізіоні А. Змістовну та результативну гру на протязі сезону показували вихованці Ізюмської Д Ю С Ш Віктор Колотілов, Роман Мірошниченко, Віталій Донченко, Денис Богунов, Євген Савченко та Сергій Кузнєцов. До змагань команду готували тренери-викладачі з баскетболу ізюмчанин Руслан Скрипник та харків'янин Артем Тіняков. Всього у першості брало участь більше двадцяти команд. Наставник команди, тренер вищої категорії Руслан Скрипник займається цією командою протягом семи років. Складові результату – це високий професіоналізм тренера, який виховав справжніх спортсменів. Слід відзначити і сучасну матеріально-технічну базу. Так, заняття проходять на базі відбудованого за ініціативи губернатора Харківщини Михайла Добкіна спортивного комплексу «Локомотив», де протягом двох останніх років було проведено чотири тури першості України, обласні та регіональні турніри.